Привіт усім, хто нас дивиться та налаштований на хвилю гарного настрою. З вами Афіша Вінниці та я, Олена Закревська. Вже за мить готова представити вам музику, яка цього тижня розриватиме площу Рошен своїми басами. Не знаю, як ви, а я скучила за по-справжньому драйвовими рок-фестами. І ось двадцятого вересня він тут, в самому центрі міста. Участь у фестивалі візьмуть сім гуртів з Києва, Дніпропетровська, Радивилова, Хмельницького та Одеси. Всі вони кажуть ні електронним емоціям, так живому звуку.
Всім привіт! Я Наталі Деметер, я організатор Metal Up Fest два і запрошую тебе прийти на наш фестиваль та відчути пекельну атмосферу, яку будуть задавати наші учасники. Це гурти з різних міст України: Megamas, Sail Only, Fight for Future, Parallax, Internal Spirit, The Lane і Septa. Запрошуємо вас прийти та насолодитися цим дійством.
Найбільш грандіозна подія цього тижня. Саме для вас двадцятого вересня фестиваль адреналіну та важкої музики в ресторані «Південний Буг» Metal Up Fest два. Девіз сучасної благочинності – роби добро та кажи про це. Зокрема, вітальня щасливого часу свої благочинні наміри не приховує. А музиканти Олександр Больменко та Сергій Грязнов навіть ладні віддати на потреби АТО свій гонорар. З нас і з вами підтримка ініціативи. Вітальня щасливого часу магазину музею «Пан Заваркін і син» запрошує вас на благодійний концерт барда Олександра Больменка і гітариста Сергія Грязнова. Завітайте цього тижня до арт-галереї «Артшик» на виставку «Віва Вінниця» та запальну сальса-вечірку. Ми інтернет-прихильники, володарі безкінечних селфі та чудернацьких гаджетів. Сьогодні це апфешн, а ось в дев'ятнадцятому столітті престижно було називатись сонцепоклонником, яким і був наш земляк Михайло Коцюбинський. Йому цього тижня і присвячено виставку. Саме цього тижня музей імені Михайла Коцюбинського запрошує вас на виставки «Квіти сонцелюбу» і «Під відкритим небом». Цього тижня в художньому музеї виставки «Біла пір'їна надії», «Гончарна справа Володимира Слупського» та відкриття концертного сезону «Салон мистецтв». У краєзнавчому музеї дивіться виставки «Наш шлях до незалежності» та «Друзі нашого дитинства». Цими вихідними в ляльковому театрі. У суботу «Веснянка фантазія» і «Васик Телесик», а в неділю віршована комедія «Вовк та троє поросят».
А ви б хотіли поглянути на себе збоку? Якщо так, то наступна стрічка «Якщо я залишусь» буде вам до вподоби. Попри те, що це драма, не може не порадувати дорослий дебют у кіно Хлої Морец, який пророчить славу самої Анджеліни Джолі. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите екшен «Люсі», трилери «Місто гріхів два», «Ровер» і «Наднебезпечний», анімаційні пригоди «Літачки два. Рятувальний загін», романтичну комедію «Самотній за контрактом», фільм жахів «Визволи нас від зла» та драму «Якщо я залишусь». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує іспанську анімацію «Пестунчики в пошуках веселки», драму «На гребені», романтичну комедію «За контрактом» та трилер «Об'їзд». Наразі мої мистецькі пропозиції цього тижня вичерпані. З вами була Афіша Вінниці. Залишайтесь на телеканалі Доба та не пропускайте життя, що поруч.